Як пише британське видання The Economist, аналізуючи дані американського центру, що Росія з зараз здатна виготовляти вдвічі більше ракет великої дальності, аніж, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення в Україні. Ну і відзначає тут найбільшу роль, зокрема, Китаю, який дуже активно почав постачати товари подвійного призначення Москві безпосередньо після візиту Сі Цзіньпіня до російської столиці. Ну, а, власне, взагалі такі поставки з боку Китаю почалися двома місяцями раніше, в січні. І так само інші країни наростили ці поставки після оголошення так званої часткової мобілізації російським диктатором. Але повертаючись до Китаю, то, напевно, варто спочатку розібратися в мотивах. На ваш погляд, чому або в обмін на що Китай пішов на такий крок і ось так підтримує російський оборонно-промисловий комплекс?
Ну, Китаю це вигідно. В першу чергу, ключ, ключова, ключовий мотив будь-якої діяльності – це вигода. Не цінності, не принципи, а саме вигода. Тому, якщо Китай має можливість заробляти на постачанні своєї промислової продукції в будь-яку країну, то чому це не має бути Російська Федерація? Ну, для нього мотиви не зовсім так, щоб очевидні. Це раз. Плюс Китай залишається відданий своєму принципу, що він не здійснює постачання безпосередньо зброї чи устаткування для виробництва зброї. Ну, а товари подвійного призначення, ну, власне кажучи, вони можуть бути використані як в цивільній е, сфері, так і в промисловій сфері військово-промислового комплексу. І Китай не встановлює, ну, допустимо, своїх обмежень на реекспорт товарів чи використання їх в конкретній сфері. Така політика Китаю пов'язана із з його присутністю на міжнародних ринках і заміщення технологічних рішень інших країн, да, ну, в тих країнах, які розвиваються, і доступу до західних технологій не мають. Тобто він, маючи певні важелі, маючи певний рівень технологічного, технологічних досягнень і розробок, займає свою нішу в світовій економіці і, власне, вважає це цілком доступним і прийнятним шляхом. Ну, а Росія за це платить. Платить фінансово, ну, значні кошти, я думаю, значно вищі, ніж ринкові. Плюс формується довготривалий тренд технологічної залежності. Тобто ті речі, які ми, допустимо, з вами аналізуємо з прив'язкою до нанесених ударів по ен пе зе в Російській Федерації, говорячи про те, що там устаткування крекінгу, да, і інші засоби виробництва, в тому числі програмне забезпечення, комплектуючі сервісні, які раніше в Росію постачали західні компанії, сформували певну тип залежності Російської Федерації від західних виробників. І тому, раз ця от ситуація руйнується, безпосередні засоби виробництва, то Російська Федерація стає слабшою. Ну, вона слабшою не стає, тому що схожого характеру рішення тепер надає їм Китай, і ця ж сама залежність, яка раніше була у Росії від країн Заходу, ліберально-демократичного табору, в тому числі від німецьких виробників, якщо ми говоримо з вами там про газові турбіни, чи говоримо взагалі про турбіни для е, ну, газопроводів, ну тепер ця залежність буде від Китаю. Тобто, ну, Китай, Китай тільки в плюсі від цієї ситуації. Чому, чому нею не користуватися?
Ну, але цікаво, що е, ось ці поставки е, китайські різко зросли після візиту Сі Цзіньпіня, про що я вже згадувала, до Москви. Якщо це суто економіка, то чому тоді такі поставки не відбувалися, наприклад, з початку запровадження е, антизахідних, антиросійських санкцій з боку Заходу?
Ну, бо в них не було потреби. Бо на той момент зовсім іншими були цілі війни, зовсім інший був розрахунок щодо тривалості війни. Тобто Росія, ну, розглядала початок активної фази війни на території України як операцію, яка дійсно може бути завершена в активній фазі бойових дій там протягом місяця-двох зі зміною політичного режиму і в подальшому, допустимо, з упорядкуванням ситуації, яка виникнула в силу, в силу розпочатої збройної агресії через там проведення виборів, там, можливо, і парламентських, і президентських в Україні десь приблизно до кінця літа дві тисячі двадцять другого року. Для них стало несподіваним те, що, власне, війна, яка ними називається спеціальна військова операція, перетворилася на повномасштабну континентальну війну. І в цей період часу вони ще були цілком технологічно інтегровані в, скажімо, ланцюги постачання з країнами Європейського Союзу. Плюс у них були запаси, ніхто не працює в сфері військово-промислового комплексу в, скажімо, в режимі постачання день в день чи зі складу. Тобто були запаси комплектуючих, були певні очікування з приводу е, витратних матеріалів, пов'язаних там із необхідністю заповнення нової техніки. По мірі того, як ці запаси вичерпувались, знаходились і вишукувались альтернативні е, постачальники, і ці альтернативні постачальники сформувалися протягом двадцять третього року, другої, другої половини. Спочатку це був інтенсивний період, там, скажімо, паралельного імпорту, де Киргизстан, Казахстан, Туреччина виконували функції посередників, які в тому числі продавали європейську продукцію. Тут це питання не лише Китаю, тобто частина комплектуючих для підприємств В П К самими ж західними джерелами масової інформації висвітлюється в тому, що вони так само продовжували співпрацювати з Російською Федерацією. Ну і по мірі того, як вірогідніше за все ця можливість співпраці вичерпувалась, Росія повністю переключилась на Китай, відповідно формувала замовлення. Ну і Китай так само вичікував позицію про те, ну, не пропонував, да, Росії, візьміть, бо скоро у вас закінчиться, а чекав, коли виникне дефіцит, коли виникне гостра потреба. І в той момент починав продавати для того, щоб мати можливість зайти з хорошою позицією в російську економіку і займати ті ніші, які поступово, допустимо, в споживчому секторі вивільнялися країнами, ну, західного, західного табору. Тому це просто процес, ну, як, до певної міри еволюційний. Росія не могла і танкерний флот свій тіньовий наростити за один місяць. Так? В неї це зайняло з огляду на анонс санкцій у вигляді ембарго на нафту, да, чи, допустимо, на стелю цін. У неї це зайняло там близько року. Ну, але зараз, за різними оцінками, вони від, уже від шестисот до тисячі двохсот танкерів. Де вона їх купила? Вона купила їх в тому числі в західних компаній. І зараз, ну, власне кажучи, через свої механізми страхування, через свої механізми державного забезпечення покриття ризиків, пов'язаних з можливим розливом нафти чи, допустимо, іншими аваріями, вона забезпечує транспортування свого ключового експортного продукту поза межами можливостей фінансового контролю з боку інфраструктури, яка існує в ліберально-демократичному таборі. Тому, на жаль, війна, крім того, що триває довго і з кожним днем приносить, власне кажучи, все більше втрат країні, на території якої вона відбувається, вона в тому числі призводить до того, що країни, які залучені в війну, знаходять способи обходу тих чи інших обмежень. І якщо ми говоримо про Росію, то вона знаходить способи обходу санкційних інструментів, ну і формує для себе, в принципі, нову орієнтацію в частині науково-технологічного прогресу і співпраці. І ми бачимо цей прогрес і співпрацю в, допустимо, в постачаннях, якими Росія закривала свої дефіцитні позиції з Ірану. І зараз в неї вже не постачання там шахедів з території Ірану, да, які там вироблені, а свої потужності з виробництва, ну, які скоро повинні перевищити там виробництво, по-моєму, тридцяти чи п'ятдесяти безпілотників на день. Хоча раніше ми про таку кількість говорили, ну, скажімо, з точки зору атак, да, протягом місяця, що вона використовувалася. Далі поступово так само Росія буде заміщувати технології, які стосуються нафтопереробки, на китайських альтернативних виробників, потім на програмну продукцію з відмовою від всього того, що стосується Заходу. І так поступово Захід втратить важелі впливу санкційного, санкційного інструментарію на Російську Федерацію і вимушений буде переключатись на прийняття складних політичних рішень по застосуванню санкцій до країн, які допомагають обходити, чи третіх країн, які допомагають обходити санкції. І він тут не буде особливо рішучим, Захід. Ну, по відношенню до Індії, яка формує фактично там попит на двадцять відсотків нафти з Російської Федерації, ми не чуємо спроб якимось чином надавити на Моді. Да? Ну, тому, хоча, з іншої сторони, допустимо, на Туреччину давлять. От з однієї сторони давлять в фінансових операціях, а з іншої дозволяють здійснення фінансових розрахунків за сплату за нафту і скраплений газ, да, через російські банки. Це ж теж американська адміністрація робить. Тут уже просто, коли по відношенню до Росії плюс-мінус санкції виглядають абсолютними, то по відношенню до країн-посередників вони будуть виглядати відносними. Ну, тобто десь, десь бачимо порушення санкційного режиму, а десь не бачимо. Десь нам вигідно його бачити, десь невигідно. Теж буде знаходитись в площині оцінки з позиції інтересу ця політика.
А по відношенню до Китаю, наскільки може бути жорстка ця боротьба? Тому що ми ж стежили за візитом Ентоні Блінкена і фактично там чи не головною е, такою його темою або е, власне метою цього візиту називалося якраз і переконати Сі Цзіньпіня і Китай для того, аби, ну скажімо, відмовитися від такої тісної торгівлі із Росією з товарами подвійного призначення. Багато було публікацій в західних медіа про те, що Сполучені Штати готуються ввести санкції проти китайських компаній, які безпосередньо залучені до такої торгівлі. То, на ваш погляд, чи наважиться все ж таки на цей крок за океаном?
Ні, вони наважуються поступово. Тобто, так чи інакше обмеження вводяться, так чи інакше вводяться, допустимо, санкції по відношенню до певних фінансових установ, але вони не тотальні. Ну, розумієте, коли в країні один і три десятих мільярда населення, то там навряд чи можна говорити про те, що компанії е, існують там одна чи дві в певній сфері. Тобто це величезний промисловий регіон, в якому зареєструвати в тому числі юридичну особу, ну, яка буде займатися тою самою діяльністю, якою вчора займалась підсанкційна юридична особа, не так, щоб сильно велика проблема. Ну і плюс розрахунки між Китаєм і, допустимо, Російською Федерацією здійснюються в юанях, чи, допустимо, в криптовалюті через гонконгські біржі, чи інші криптобіржі, які зареєстровані поза межами юрисдикції Сполучених Штатів. Тобто Сполучені Штати розуміють, що Китай так само має свою фінансову інфраструктуру, яка знизу, знижує рівень ефективності санкцій, які можуть Сполучені Штати застосувати до Китаю. Ну і плюс вони, знову ж таки, вони не наважаться на повне протистояння, яке називається там розірвання торгово-економічних відносин з Китаєм, ну, між Сполученими Штатами і Китаєм. Чому? Ну, тому що ці торгово-економічні відносини генерують загальний грошовий потік, який вимірюється плюс-мінус там близько одного мільярда доларів. Ну, дев'ятсот, близько дев'ятсот, дев'ятсот мільярдів доларів у них торговий товарообіг за один рік. Ну, це чимала сума. І це, в цій чималій сумі постраждає так само і американський ринок. І американські, ну, американці не будуть завдавати значної шкоди своїм економічним інтересам. Тому, ну, як, розумієте, коли мова заходить про переконання, ну, чи бажання Сполучених Штатів переконати Китай в чомусь, ми чуємо зазвичай для свого вуха і те, що пише західна преса, це питання погроз. Тобто ми бачимо, що ви робите це, цього не робіть, бо інакше буде біда. Ну, але буде біда, це можна говорити в якійсь Африканській республіці, ну, але не, власне, Китаю. Станом на сьогодні в тому стані, в якому знаходиться Китай, да, як окремий, ну, глобальний центр, до якого тяжіють чимала кількість країн, і, з, скажімо, із економіки регіонів, які розвиваються, і в тому числі з розвинутих регіонів. Тому тут мова йде про паритет і домовленості, але вступати в домовленості, ну, з адміністрацією Білого дому, яка в лис-, ну, в листопаді повинна або перепідтвердити свої повноваження, або змінитись іншою, це означає довіритись гарантіям, які можуть бути не, не виконані протягом, ну, грубо кажучи, нетривалого періоду часу, півроку. Тому Китаю, Китаю потрібна теж якась стабільність, хоча б на оглядних чотири роки в домовленостях політичного характеру зі Сполученими Штатами, але з урахуванням їх інтересу.
Ну, тобто тоді, коли ви приймаєте позицію Китаю як теж рівного собі, не підпорядкованого, а саме рівного. Ну, а з позиції ультиматумів, ну, країна, яка претендує на, на рівність, вона не буде вести діалог.
То чи залишаються тоді зараз взагалі у Сполучених Штатів важелі впливу на Китай в питанні співпраці із Росією?
Ну, ми бачимо, що важелі впливу застосовані після візиту пана Блінкена, і вони стосувалися введення імпортних обмежень, да, додаткових підвищених е, мит на ввезення товарів з Китаю в Сполучені Штати. Це все, що вони використали з точки зору інструментарію по відношенню до, скажімо, схилення Китаю до певної позиції. Ну, не знаю, поки що не, не, не відчуваємо, щоб позиція Китаю змінилася. Більше того, розумієте, голосування, от паралелі, які ми часто проводимо в дипломатичних колах, про це, до речі, і окремі видання також західні пишуть, що фактично чотири пакети документів, які проголосовані в Конгресі, вони вичленовують певну вісь зла, да, яку, проти якої надає допомогу Сполучені Штати. Якщо в питаннях підтримки України, то елементом вісі зла є Росія, якщо в питаннях підтримки Ізраїлю елементом вісі зла є Іран, то, допустимо, в питаннях підтримки Тайваню, ну, в цьому логічному ряду, хто вбачається елементом вісі зла для Сполучених Штатів? Ну, судячи з усього, Китай. Ну, і Китай інтерпретує відповідні дії Сполучених Штатів як, як мінімум, не, ну, недоброзичливі по відношенню до тої риторики політики єдиного Китаю, яку озвучують його політичні лідери. А як наслідок, ну, Китай розуміє, що можливо, можливо, Сполучені Штати не зовсім так, щоб готові домовлятися е, про упорядкування багатополярного і мультикультурного світу на умовах паритетності з, за участі Китаю. Ну, відповідно, він і свою політику так само формулює. Тому що на будь-які санкції при такому товарообігу, який є між цими країнами, з однієї сторони можна відповісти санкціями з іншої сторони. І до Сполучених Штатів теж припинить бути, ну, постачатися певні товари, вироблені на території Китаю. Якщо запровадять санкції в, з Європейського Союзу, ну, в Європейський Союз перестануть прямувати там дешеві елементи для зеленої енергетики. Ну, незначно, але трошки обмежиться. Ну і в такому сенсі втратять всі. Тому, тому я кажу про те, що ну, абсолютно такого рішення, як по відношенню до Російської Федерації, про відмову від їх ключового сировинного товару для експорту. Да, це спочатку ми про нафту, газ говорили, потім про алюміній, інші метали, да, рудні, про інші сировинні товари, ну, які можна замістити. По відношенню до Китаю застосовано бути не може.
Блумберг тим часом пише, анонсуючи, власне, візит Сі Цзіньпіня до Франції, який відбудеться на початку фактично травня, пише про те, що французький лідер Еммануель Макрон прагне зачарувати Сі Цзіньпіня і переконати його, власне, в тому, вплинути на російського диктатора для припинення війни проти України. Ну, якщо використовувати лексику Блумберга, то чи вдасться Макрону зачарувати Сі Цзіньпіна?
Продовжуючи використовувати використовуючи термінологію Блумберга, все залежатиме від кількості випитого коньяка. Якщо вони будуть його поглинати в необмежених кількостях, а тим паче організм Сі Цзіньпіня в силу обмежень відвик від такого спиртного напою, ми, звісно, в жодному разі не популяризовуємо будь-якого характеру залежності для наших глядачів, але цілком вірогідно, що в певний момент, десь тоді, коли баланси їхніх душ знайдуть рівновагу, вони зможуть один одного причарувати. <laughs> Але коли ми говоримо про серйозних політиків, така тональність публікації, вона виглядає доволі смішною, да?
Угу.
Причарувати один, один умовно, плюс-мінус сорок з хвостиком років чоловік і інший сімдесят з хвостиком чоловік будуть один одного причаровувати, при тому, що і один, і інший очолюють далеко не останні країни на цій планеті і говорять про цілком реалістичні речі, пов'язані з майбутнім торгово-економічних відносин в цілому Європи, да, і Китаю. А ці торгово-економічні відносини, вони так чи інакше базуються на прогнозованій ситуації в сфері безпеки. А ця прогнозована ситуація в сфері безпеки і підвищена взаємодія, вона неможлива без припинення бойових дій і війни, а також без скасування певних обмежень, які в тому числі стосуються країн, через які логістичні маршрути там одного поясу, одного шляху проходять. Чи це первинні варіанти, коли це проходження було через територію України, країни Центральної Азії, чи, допустимо, альтернативний маршрут, да, одного поясу, одного шляху, який проходив через Білорусь. Тому це комплексний захід, і це, це ну, комплексне питання для обговорення. І в рамках цього комплексного питання обговорення, то тут мова буде йти не про чари, а про можливості досягнення компромісу і розуміння в цілому позиції Європи. Чи вона знаходиться в одному човні з Сполученими Штатами, ну і суб'єкт обраний, до речі, для переговорів з даного приводу, ну, не випадковий. І він, Макрон минулого тижня, говорячи про те, що Європа не повинна бути підданою чи васалом свого сюзерена, яким є там Сполучені Штати, да, що ми самостійна геополітична одиниця, яка ще має ого-го скільки пороху в порохівницях, і от скоро якраз оцей порох матиме можливість бути е, втіленим в життя. Він якраз претендує, напевно, політичну самостійність, що Сполучені Штати і протистояння Сполучених Штатів і Китаю – це одна сфера. Якщо вони відбуваються в блоковому форматі, то вона відбувається саме на рівні Аукуса і, допустимо, Китаю, да, і, ну, а не НАТО і Китаю. Європа не хоче бути частиною, власне кажучи, Північно-Атлантичного альянсу, да, країни Північно-Атлантичного альянсу, елементом тиску чи обмежень в потенційному конфлікті між Сполученими Штатами і Китаєм. Якщо Макрону і об'єднаній Європі на чолі з ним вдасться цю самостійну роль здобути, укріпити і реалізувати протягом оглядних там двох-трьох років, то цілком вірогідно, що ну, це, ця зустріч буде відправною точкою, в тому числі для врегулювання питання е, тиску Китаю на Російську Федерацію по завершенню війни на території України. Якщо ні, ну, то відповідно будемо використовувати термінологію Bloomberg, скажемо, що десь Макрон свої чари в цей момент розгубив.
Ну, в контексті відносин е, китайсько-американських, е, виходячи з ваших слів, е, очікувати якихось, ну, проривів, скажімо так, не варто до, як мінімум, е, американських виборів, коли стане чіткіша картина наступних чотирьох років. Е, Але ж в червні фактично має пройти саміт миру у Швейцарії, і е, важливим питанням є, чи буде представлений Китай на цьому заході. Е, То як ви вважаєте, от, власне, європейським і американським партнерам, чи вдасться переконати Китай все ж таки, ну, не проігнорувати цей саміт?
Ви знаєте, Андріана, я допуск... питання від рівня залежить. Тобто, ну, ми не чули з вами про те, щоб Сі Цзіньпін, ну, тобто саміт, про який йдеться, йдеться, допустимо, в наших очікуваннях, він стосується саміту лідерів. Да, ну, тому що вже всі інаугураційні, всі, власне кажучи, на рівні радників саміти, вони начебто повідбувалися, і от уже настав час зустрі... зустрітися з лідером. І от е, Китай може бути, ну, він може бути присутній, але не на рівні Сі, тому що, принаймні, анонси про його плани щодо поїздки в Швейцарію в червні ми, як мінімум, станом на сьогодні не чули. Він може бути присутнім, в тому числі, коли за підсумками саміту не розробляється жоден документ. Ну, тоді, коли саміт відбувається, всі присутні, всі про щось поговорили, покивали головою, що війна – це біда, і її треба припиняти, але якогось зобов'язуючого документу ніхто не підписує. І тоді у нас, ну, скажімо, саміт, який відбувається, носить формальний характер. Тобто зібралися, поговорили і домовилися зустрітися ще раз в якомусь, ну, наближеному майбутньому для того, щоб виробити спільну позицію. Тоді у нас всі очікування перенесуться на наступний саміт. І от на цьому наступному саміту ми не знаємо, коли йому суджено відбутись. В поточному році, через рік, через два роки, на якій ситуації буде в цей момент лінія фронту, який стан буде України, який стан буде Росії, хто буде в Сполучених Штатах керувати внутрішньою і зовнішньою політикою і скеровувати. Тому, ну, сама присутність, сама присутність, коли повістка, м'яко кажучи, не передбачає прийняття зобов'язуючих документів, ну, Вона не тягне за собою ніяких наслідків. Китаю позиція зрозуміла. Ну і поки що виглядає так, що до неї не дослуховується. Його позиція, ну, позиція Китаю зводиться до, ну, скажімо, простих речей, що за столом переговорів в питаннях е, урегулювання війни повинні бути присутні обидві сторони, ті, які приймають участь у війні. Ну і, власне кажучи, судячи з усього, як мінімум, ця умова поки що не дотримується. Не говорячи про те, що в Китаї є цілий ряд ще інших своїх пропозицій, які стосуються припинення бойових дій без попередніх умов, ну, припинення кровопролиття, обмеження постачання різноманітних озброєнь, розгляд питань, які стосуються недопущення дружби блокової проти якоїсь країни, ну, скажімо, перегляд питань, які стосуються застосування санкцій всупереч і в обхід інструментарію санкційного, який передбачений для Організації Об'єднаних Націй. Ну, санкції ж не через ООН запроваджуються, а як односторонній акт. Ну, тобто ці всі речі, які в своїй формулі бачення світоукладу і врегулювання війни в Україні пропонує Китай, вони знаходяться поза межами уваги організаторів і домінуючої кількості країн, які готуються до цього саміту. Тому Китай, для того, щоб його умовно не цькували в тому, що він там раз не приїхав, то точно от вже зайняв позицію Путіна, він відправить, можливо, навіть Ван І, можливо, когось із представників, ну, міністерств профільних, да, чи комітетів, і скаже, ну от ми ж дуже щільний графік поїздок по провінції у Сі Цзіньпіня не зміг вирватися, тим паче в травні до цього був. А тому відправили свого представника, він точно от знає, що говорити, куди бігти і що робити. А тоді мова буде йти не про переконання Китаю в чомусь, в тому числі і в тиску, і в тому числі і в досягненні результату. Ну от десь мені здається, що ця ситуація з самітом в Швейцарії буде, ну, нам немає на сьогодні підстав якихось надмірних очікувань з приводу цього саміту і ролі позиції Китаю і країн, ну, глобального півдня, які на нього орієнтуються, розраховувати чи формувати як якісь проривні чи сенсаційні.
Зрозуміло. Дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру.
Дякую вам. Гарного вечора.
Нагадаю, навзаєм. Нагадаю, Андрій Вігірінський, політолог, був з нами на зв'язку.